Вітаю, дорогі друзі! Перетворення! Як часто ми мріємо, як у казці, перелізти через вушко голки і стати королем чи королевою. Велике бажання – це вже пів справи. А як же омріяний результат? Невже зміни на краще для обраних? Чому навіть різкі зміни в іміджі, у професії не завжди приносять задоволення і бажаний ефект? Більше того, можна відчути себе як свій серед чужих, чужий серед своїх. То що, не варто перевтілюватися, самовдосконалюватися, експериментувати? Варто, якщо ви готові йти до мети, незважаючи ні на що, якщо ви бачите мету навіть у темряві. У нашого мозку є дивна властивість, як магнітом тягнутися до чогось звичного. Це добре, якщо звичка гарна, позитивна, корисна, така як чистити зуби. Мозку і нейронам дуже складно перевести своєрідний внутрішній годинник, який дещо відстає, на новий лад. Тому, якщо ви зробили нову стрижку, це лише початок перетворення, а не його вінець. Якщо ви пішли на це лише за компанію, кардинальних метаморфоз не чекайте. Якщо для вас це щабель до нового життя, воно настане, якщо ви будете впевнено і щиро вірити, робити нові й нові кроки в обраному напрямку. Дайте собі визначений термін для змін. Мінімум три тижні. Щодня частину цього часу присвячуйте роботі над собою. Прочитайте нову книгу чи статтю з обраної вами теми. Послухайте відеолекцію нового для вас автора. Познайомтеся з новими людьми. І навпаки, відновіть стосунки з тими, кого багато років не бачили.
Саме вони відкриються для вас абсолютно по-іншому. Робіть це постійно. Дуже важливий зворотний зв'язок саме з тими людьми, з якими ви бачитеся час від часу з певною періодичністю. Наприклад, родичі в іншому місті, до яких ви їздите в гості раз на місяць. Вони першими помітять якісні зміни. Це означає, що ви на правильному шляху. Тренуйтеся щодня помічати щось нове у звичному. Хай це буде свіжий листок на улюбленому дереві. Спробуйте із простих речей зробити щось незвичне. Сьогодні це може бути чай із сушених лікарських рослин зі шматочками фруктів і ягід. А завтра вже вінок для декору з природного матеріалу чи скульптура із пластику. Краще записати свої враження не лише від результату, а й від процесу, а через деякий час перечитати. Зверніть увагу на нові відчуття, які ви пережили. У потрібний момент переживайте їх знову і знову. Так ви швидше звикнете до себе нового і помітять все це і звикнуть до вас нового оточуючі. Зарані визначте, з якою метою ви беретеся за ці перетворення. Якого результату, якої мети ви хочете досягти. Так, ви передбачите запитання знайомих, навіщо це тобі. Це не зупинить вас і не змусить відступити назад. Підтримуйте морально, емоційно людей, які теж змінюють своє життя. Не обов'язково вони мають це робити у тій же сфері, що і ви. Це може дати вам нові інтереси, нові можливості, нові ідеї, а може навіть нові знайомства, натхнення, нових друзів, нові джерела доходу. Намагайтеся доводити кожен крок до маленького результату. Дочитайте до завершення сторінку чи параграф. Багато чого Швидше запам'ятайте і знайдете там собі нові ідеї. І перед собою тримайте це перед очима. Так ви зможете досягати все більшого і більшого. Звичайно, бачите перед собою наступну більшу мету. От сьогодні я швидше запам'ятала це правило, а завтра я вже знаю всі винятки з нього і застосую на практиці. Пам'ятайте, ви змінюєте свої думки, враження, переконання, а не просто зовнішній антураж. Ви такі не одні, якщо ви про це навіть не задумувалися. Вірте і дійте, і бажане наблизиться до вас. Друзі, дуже вдячна вам за зворотний зв'язок. Будь ласка, підписуйтеся на цей канал, рекомендуйте це відео, цей канал своїм рідним, друзям, знайомим. Ставте свої запитання, пишіть коментарі, ставте лайк, якщо вам сподобалося. Спасибі за увагу! Всього найкращого!